Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 110. Знайдіть кути, які утворюються при перетині двох прямих, якщо різниця двох з них дорівнює 64. Давайте спочатку зробимо рисунок. Покажемо дві прямі, що перетинаються. Тепер треба їх назвати. Поставимо точки. На одній прямій поставимо точки А і Б. На іншій прямій поставимо ще дві точки і назвемо їх С і Д. Точка перетину нехай буде точка О. Добре. Тепер це все треба записати дано. За правильно зроблений малюнок і записано дано вже нараховуються бали. Це дуже важливо. Давайте запишемо, що прямі АБ перетинаються. Оця така дуга називається скорочено перетинаються. Символ. З прямою СД дорівнює О. Та ми сказали, що прямі АБ і СД перетинаються в точці О. Скорочено запис. Звикаємо до такого запису, буде в старших класах. Далі. Відомо, що різниця кутів, що утворились, двох кутів, дорівнює 64. Ну, давайте подивимось на рисунок. Який кут більше? От більше кут АОД, а кут ДОБ він менший. Тобто різниця від, якщо відняти від кута АОД кут ДОБ, це буде дорівнювати 64. Запишемо це. Більш нічого в умові нам не дано. Тому провели таку лінію і пишемо знизу, що нам треба знайти. Сказано, знайдіть кути, які утворюються. Тобто при перетині двох прямих утворилося 4 кути. І ми пишемо, що знайти кут АОД, ДОБ, кут СОБ і кут АОЦ.
І починаємо писати розв'язання. Спочатку давайте подивимось в дану. Відомо, що кут АОД мінус кут ДОБ дорівнює 64. Про що каже цей запис? То, що кут АОД більше за кут ДОБ на 64 градуси. І можна сказати так, що нехай кут менший ДОБ дорівнює х, тоді кут АОД дорівнює х плюс 64. Далі. Кут АОД плюс кут ДОБ дорівнює 180 градусів. Чому? Тому що це кути суміжні. І тепер можна скласти рівняння. Замість кута АОД напишемо х плюс 64. Замість кута ДОБ напишемо х, і все це дорівнює 180. Все. Тепер х плюс х – це 2х, а 64 перенесли в праву частину. Обчислили праву частину. Тепер 2х дорівнює 116. Ділимо і ліву, і праву частину на 2. Отже, х дорівнює 58. А що ми брали за х? За х ми брали кут ДОБ. Тепер можна вже писати, що кут ДОБ дорівнює 58 градусів, а кут АОД дорівнює х плюс 64. Тобто 58 градусів плюс 64 градуса. І це буде дорівнювати 122 градуса. Тепер я прибираю це все, всі записи. Ви продовжуйте записувати. Далі буде друга дія. І ми знайшли вже два кути АОД і кут ДОБ. Зараз будемо шукати кут АОЦ і кут СОБ. Подивіться уважно на рисунок. І бачите, що кут АОД дорівнює куту СОБ, тому що це кути, які вертикальні. І ще кут ДОБ дорівнює куту АОЦ, тому що ці кути також вертикальні. Давайте запишемо це.
Ми знайшли всі кути і тепер можна записати відповідь. Запишемо, що спочатку треба було знайти кут АОД, і ми починаємо перелічувати, як в умові, там де знайти. От кут АОД треба було знайти, і він 122 градуси. Напишемо 122. Потім ДОБ 58, потім СОБ 122 і кут АОЦ 58.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!